Я можу говорити все, що хочу.
Вітання з простору Атвіта. Запишемо про Марічку.
Чекай.
Я скажу про Марічку. Вона дуже опухла.
Дуже страшна.
Ті хлопці, що зробили таку шкоду, це є сволочі.
Це не хлопці сволочі, це їхні батьки, які не виховали своїх дітей.
Хлопці теж, це просто...
Тому що то вони спеціально зробили.
Перепрошую, це є підери просто.
Ну так не можна говорити, це батьки такі.
Це жахливо. Ми,
Батьки цих дітей і наша школа, яка виховує цих дітей. Тому що дітей виховує і школа, і церква, і отець Іван, і Їмос, і християнська етика. Усі виховують. Як можна було виховати таких дітей?
Тихо, тихо, секунду. Дитина отак проводить канікули. Ці підери,
то не гарне слово.
Вони так зробили і, ну, ми подали в міліцію заявку, але...
Та досі міліції немає.
Якщо не буде реакції міліції, то я відреагую.
Досі нема міліції.
По-справжньому, я відреагую по-справжньому. І вам, батьки, тримайтеся. Марічка, бідненька дитина, не може ходити. Ну, страшенно опухла.
Я не хочу, щоб я чіпав.
Все. Записано. Будьмо.